Часом і ворогів відбувається така подія. У Москві зараз триває підсумкова пресконференція очільника Кремля Путіна про результати 23-го року. Значну частину свого виступу диктатор присвятив Україні і знову наговорив купу традиційних нісенітниць, цю дурню його історичного характеру. Вчергове сказав, що південний схід України – це історично російські території, про фашистські настрої в Києві він наплів, про економічний крах України. Особливо смішно про військову західну допомогу, яку, зі слів Путіна, росіяни знищують особливо активними темпами, вдвічі більше, ніж надали. Друзі, давайте, вибачте, але почуємо.
Ну вот дали им сколько там, сколько мы обещали? 200, 400 танков, там и 420, 430. Ну дали, кстати, все дали, что обещали. Все, что обещали западники, все Украина получила, даже больше. Но мы уничтожили, только начиная с так называемого контрнаступления, 747 танков. Это данные на вчерашний вечер. <laughs> Значит, 2000, почти что 9300 бронемашин различного класса. Вот это и есть демилитаризация.